Деталь круглої форми ми починаємо з того, що зробимо кільце амігурумі. Для цього ми беремо короткий край нитки, притримуємо, довгим обвиваємо тепер уже два пальця лівої руки, вказівний та середній, тому що нам треба, щоб колечко це було трохи більшого розміру. Заходимо гачком в те колечко і захоплюємо нитку від клубка. Обережно знімаємо колечко це з пальчиків і ось цю петлю, яка у нас на гачкові, ми крізь неї проселяємо ще одну повітряну петлю. Так ми закріпили, ось уже у нас зафіксувалося це кільце. Тепер нам треба буде оцю ділянку, яка із двох ниток складається, тому що ми будемо в'язати зліво, справа наліво, обв'язати стовпчиками без накиду. Таких стовпчиків ми маємо зв'язати шість. Ось ми гачок заводимо в серединку колечка, перший раз захоплюємо робочу нитку, другий раз і проселяємо крізь ті дві петлі, які на гачкові. Так само, як це ми робили, коли в'язали стовпчики. Ось у нас один стовпчик є, таких стовпчиків треба зв'язати шість. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І тепер нам треба е, стягнути е, оце колечко, щоб воно стало зовсім-зовсім маленьким. Для цього ми беремо ось цей короткий кінець нитки і затягуємо. Я це зроблю на столі, щоб було видно, як це відбувається. Отак от я притримую ці зв'язані стовпчики, і коли я тягну коротшу нитку, то ці стовпчики ось так складаються в такий круг. Ось, закрутилися в круг. Чому це кільце називається амігурумі? Тому що іграшки, які в'яжуть гачком, їх потім наповнюють наповнювачем, і для того, щоб наповнювач от крізь ті отвори, от які можуть тут утворитися, коли ми будемо трошки іншим способом це робити, то може наповнювач крізь них проходити. Але в даному випадку, бачите, тут дуже тісненько так от затягнулося. Ось у нас є таке, такий круг.
Це ми зв'язали перший ряд, і другий ряд, і всі наступні ряди ми будемо в'язати по колу. Тобто не будемо міняти напрямок руху, ми будемо кожен раз рухатися в одному і тому напрямку. Будемо, якщо точніше, то навіть не по колу, а по спіралі. Ми отак, як на сходах, будемо переходити, переходити з одного ряду на інший. І цей перехід у нас буде непомітним. Тому для того, щоб ми могли орієнтуватися, нам от бажано помітити оцю точку, де ми будемо переходити з ряду на ряд. Ну, я беру для цього скріпку. Можна взяти маркер такий, який продається в магазині, можна взяти звичайну ниточку і кожен раз от на краєчку позначати собі оцю точку, де ми починаємо і де ми будемо закінчувати. Наступний ряд ми маємо пров'язати прибавками. З кожної косички пров'язати прибавку. Що таке прибавка? Прибавка – це два стовпчика, пров'язані за косичку попереднього стовпчика, того стовпчика, який в попередньому ряді, але таких стовпчиків тут має бути два. І ми от кожну цю косичку маємо пров'язати. От зараз я зроблю першого стовпчика. В цю ж саму точку я проколюю за, за ту саму косичку, роблю другий стовпчик без накиду. Оце я зв'язала прибавку. Коли ми з одного стовпчика пров'язуємо два, це називається прибавка. Ми збільшуємо кількість стовпчиків на один. Знову на, за наступну косичку. Знову прибавочка перший, другий, перший, другий. Ну і якщо ми порахуємо математичною дією, що було шість, але з кожного із шести ми пров'язали два, тобто шість помножити на два, у нас в результаті має получитися дванадцять стовпчиків. От коли ми дійшли до оцієї міточки, до скріпки, має бути дванадцять стовпчиків. Це ми можемо перерахувати, чи ми все правильно зробили, рахуючи ось по контуру оці косички, які утворилися.
От, рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це точно. Наступний ряд ми будемо в'язати, уже чергуючи стовпчик з прибавкою. Один стовпчик, одна прибавка, один стовпчик, одна прибавка і так весь ряд. Бачите, я оцю скріпочку я переношу на краєчок, ось за першу косичку я зачепила, і починаю в'язати. Тут у нас буде стовпчик, а за наступну косичку треба пров'язати прибавку. Прибавка – це два стовпчика, які ми пров'язуємо з одного стовпчика, який зв'язаний у попередньому ряді. Другий стовпчик, прибавка це ось ця прибавочка. Далі стовпчик. Я вам раджу проговарювати, коли в'яжете, проговарюєте. А тут уже буде прибавка. Перший стовпчик і другий за ту саму косичку. Стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка. І ще от до скріпочки нам тут залишається. Так, тут у нас пров'язано, прибавка була остання. Значить, наступний чергуємо стовпчик, а тут прибавка.
Далі ми порахуємо, скільки ж у нас вийшло. вісімнадцять має вийти, тому що було дванадцять, додали шість, отримали вісімнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Все точно. Продовжуємо в'язати четвертий ряд. Я хочу цю скріпку зняти, покажу, можливо, з ниткою буде краще видно. От кладу я нитку, мені, до речі, більше подобається, коли з ниточкою її краще видно. Так ось, наступний четвертий ряд ми будемо вже чергувати прибавки і стовпчики трошки по-іншому. Якщо ми раніше робили один стовпчик одинарний і прибавочку, тобто подвійний стовпчик, то зараз у нас буде два стовпчика по одному, а за третю косичку будемо в'язати прибавку. Стовпчик, стовпчик, прибавка. Знову стовпчик, стовпчик, прибавка. Стовпчик, стовпчик, прибавка. Стовпчик, стовпчик, прибавка. Стовпчик, стовпчик, прибавка, стовпчик, стовпчик, прибавка. Ну і щоб себе перевірити, то ми знову ж таки було вісімнадцять, додали шість стовпчиків, вісімнадцять додати шість, отримуємо двадцять чотири. То можете перерахувати, щоб оцих косичок після пров'язування цього ряду було двадцять чотири. В'яжемо п'ятий ряд. Для цього я знову ниточку кладу поверху, але так, щоб не прикрити ту косичку, за яку треба буде в'язати. І далі ми в'яжемо наступним чином.
По одному стовпчику три рази. У нас кожний ряд збільшується кількість стовпчиків тих, що по одному. Ось три стовпчика я зв'язала кожне у свою косичку. А вже за третю косичку я в'яжу прибавку. Прибавка. Далі перший, другий, третій, прибавка. Стовпчик, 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 прибавка. Наступна група стовпчик, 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 прибавка. Стовпчик, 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 прибавка. Стовпчик, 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 прибавка. Стовпчик, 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 прибавка. Так, якщо у нас було двадцять чотири стовпчика в попередньому ряді, зараз ми в кожному четвертому зробили по два, це означає, що ми було двадцять чотири в кожному четвертому, тобто шість прибавили. Рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий. Все точно. Шостий ряд. Знову я оцю ниточку перекладаю вище. І у нас знов на один збільшується кількість одинарних стовпчиків. Якщо в попередньому ряді це було три, і в четвертий стовпчик ми робили прибавку, то зараз їх буде п'ять. Перший, другий, третій, четвертий і в п'ятий робимо прибавочку.
Перший, другий, третій, четвертий і знову в п'ятий прибавка. Два стовпчика за одну косичку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий прибавка. Ще раз. Ну, тепер ми можемо перерахувати. У нас було тридцять в попередньому ряді стовпчиків, додалося ще шість, має бути тридцять шість. На цьому ми зупиняємося, кладемо нашу роботу на стіл, фотографуємо, не забуваємо про папірець, прізвище, ім'я, клас.